А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя? Невже війна лише простих людей торкається, а для політиків, здається, просто гра? Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою Україну. Молюсь до тебе, збережи усім життя. Хочу ще доповнити своїми словами, що ця війна лише злість і лукавство. Це не потрібно нам і нікому більше. Це потрібно лише політикам, а людям навіщо? Ми ж сильна країна, то що ми ця сила? У війнах, у зброї, та ні, скажете, у волі. А воля ця де? Кругом скрізь обман. Людей та й вміють, що тримати в омані. Ця дійсність така, і це треба міняти. Ми мудрими повинні бути, не піддаватись злості. Те, що в серцях наших тепер, це повінь бурхливих емоцій. Але все зможемо ми подолати, якщо відпустимо злість свого серця. Разом ми скажемо ні війні, кінець цим безглуздим стражданням. Не будемо жити і ворога тільки дражнити. Ми відповімо добром на зло. Так вчить нас Біблія любити всіх, так само, як Бог любить нас. Закінчимо все ми війні, скажемо ні, досить всіх нас. Ми молимось Богу, Він нам допомога, покарає Він кожного злого.